Цілий ряд територій, де ми маємо працювати, проводити там дослідження, проводити моніторинг, проводити спостереження за тими тваринами, які були випущені, наприклад, в регіоні Дельти Дунаю. Вони зараз проводяться ну дуже важко або практично неможливі, і це пов'язано з тим, що частина території Дельти Дунаю безпосередньо вона знаходиться під забороною пересування з таких військових міркувань. Доволі важко використовувати деякі прилади, тому що, ну, наприклад, дрони, ти не можеш його підняти там на певних територіях для відстеження там руху тих тварин. Проблеми пов'язані з тим, що джерела надходження куланів, оленів, лані, сайгаків – це було саме біосферний заповідник Асканія Нова, який знаходиться зараз під окупацією. В цьому році у нас в тому дикому стаді куланів, це такі дикі віслюки, які ще там 250-300 років мешкали в наших степах, вони зникли. Але то стадо, яке ми створили, перше стадо, яке ми створили вже 2 роки тому, дике стадо в Тарутинському степу, там з'явилися малюки, і в цьому році їх 5.